Я хочу сьогодні закликати нас до молитви, друзі. Я приблизно хотів на цю тему говорити на обласній конференції, але, щось, знаєте, сьогодні так молився Богу і вирішив дещо сказати сьогодні із цієї теми сьогодні. Вона дуже актуальна, друзі. Ми думаємо, знаєте, що якби наші брати, вони тримають нас в таких якихось рамках і, можливо, і навіть в лещатах не дозволяють нам нічого робити. І ми дивимося на тих, які сьогодні так, знаєте, закликають нас до церквів і показують, і навіть насміхаються декого із вас. Це правда. Але я хочу, знаєте, підняти це питання. Я зараз трошки пізніше скажу, про що я хочу говорити сьогодні. І Біблія нам про це каже. Я буду зараз говорити за одно із видів ідола. Написано, друзі, в восьмому розділі книга Амоса, з 11 віршу, 8:11 Амоса, написано такі слова. «Ось настають дні, говорить Господь Бог, коли я пошлю на землю голод, не голод хліба, не спрагу води, але спрагу слухання слів Господніх. І будуть ходити від моря до моря і блукати від півночі до сходу, шукаючи слова Господнього, і не знайдуть його. У той день будуть сохнути від спраги вродливі дівчата та юнаки, які клянуться, я хочу це слово підкреслити, самарійським гріхом і говорять: живий Бог твій, Дане, і жива дорога в Беер-Шеву, вони впадуть і вже не стануть. Друзі, є випадки, коли ви підходите напряму до мене і до братів своїх служителів місцевих по місцю, ви задаєте питання, чому в інших церквах ось так, а в нас ось так? Чому там дозволяється дещо, а в нас не дозволяється дещо? І ось одне із таких питань звучить сьогодні, чому нам не дозволяють прикрашати себе?
Ви знаєте, я одного разу, коли перший раз поїхав до Америки, зіштовхнувся з одним братом, нашим українцем, який вже ходив в сучасну церкву, звідси він вийшов, не буду казати, з якої області, він звідси вийшов з класичної церкви, з класичного братерства, так як нас приблизно. Але приїхавши туди, він почав заробляти непогані кошти, і, знаєте, ми так сіли на обіді сіли з ним, на роботі були, він класний спеціаліст, і почав мені розповідати, він не знає, хто я такий, ну, познайомилися, ось, і він починає розказувати, що він таку і трошки із сучасних церквів ходить. І він каже таку річ, я свої це дружині, я мовою оригіналу кажу це, я свої купив за 10 штук, простіть за такі слова. А я думаю, це за 10 тисяч доларів, та до нього кажу, це за 10 тисяч доларів. А він каже, та. Сережки, перстень і намисто, якийсь там ланцюжок. І це 10 тисяч доларів, чуєте, це 9 років тому. І я кажу, і далі що? І він почав, знаєте, сміятися. І каже, ну, моя прийшла в церкву, а сусідка по лавці побачила, як вона прийшла в прикрасок цих, і заставила свого чоловіка купити. І він ха-ха-ха. І він 3 місяці не вилазив з трака, щоб заробити оці гроші і прикрасити її. А я кажу, братику дорогенький, а я знаю, кажу, в одну, кажу, сестричку, яка не має води в хаті. Корбою крути, кажу, водичку достає, миється з тазіка, простіть за такі речі інтимні, домашні, побутові. Я кажу, багато знаю таких, розумієш, і я йому почав такий, знаєте, великий список, тому що він в мене був. І ось, знаєте, я хочу сьогодні торкнутися цього, друзі, цього питання. Я знаю, що з вас навіть насміхаються. Церкви, які стали, ну, різко сучасними. Недавно вони були такими, як ми. Але дивіться, Амос каже, у той день будуть сохнути від спраги вродливі дівчата та юнаки, які клянуться самарійським гріхом і говорять, живий Бог твій, Дане. Які клянуться самарійським гріхом. І давайте я хотів би, знаєте, щоб ми так коротко розглянули, що ж то такий, що ж то за самарійський гріх такий. Дивіться, написано Написано в першій книзі царів, у 12 розділі, давайте я з 25 прочитаю. І збудував Єровоам, ми знаємо тоді, коли царство роз'єдналося, і в тому царстві, де пішла за ним більшість, став цар Єровоам. І збудував Єровоам Сихем на горі Єфремові і оселився в ньому, звідки пішов і побудував Пенуел. І говорить Єровоам у серці своєму царство, увага, я хочу про це сказати, царство може знову повернутися додому Давидова. Якщо народ цей буде ходити в Єрусалим, щоб приносити жертви в дому Господньому, то серце народу цього навернеться до пана свого, до Ровоама царя юдейського, і вб'ють вони мене, і повернуться до Ровоама царя юдейського. І ось цар запереживав. Він каже, якщо вони, це народ, якщо їх не утримати, він в серці своєму розсуждає і каже, якщо їх не утримати отут, то вони що, повернуться туди. Розумієте? Я сьогодні, браті і сестри, спостерігаю те саме. Для того, щоб утримати, особливо вас, молодь, починаються вмикатися, вимикатися світло, дими пускатися, музика і таке інше, чуєте? І починають все дозволяти. Говорять проповіді, які б лестили кому? Слуху. Друзі, ми сьогодні переживаємо цей час. І я дивлюся, як сьогодні, знаєте, преображаються молодь, на превеликий жаль, в інший образ. Але дивіться, чому це відбувається, каже, гріх самарійський. Написано, що цар цей запереживав, заговорив Єровоам у серці, царство може знову повернутися додому. І дивіться, що він робить. І порадився цар і зробив двох золотих телят, і сказав народові: не потрібно вам ходити до Ізраїлю, які вивели тебе із землі єгипетської, і поставив одне у Бет-Елі, а інше в Дані. І привело це до гріха, бо народ став ходити до того з них навіть у Дан. І побудував він капище на висоті і поставив до народу священників, які не були із синів левітських. Він на руку покладав собі дияконів, пресвітерів, єпіскопів, чуєте? Які не були з того левітського народу, які повинні бути.
За них ніхто не ставив потреби перед Господом, чи буде він служити, чи ні. Тобто вони самі зробилися собі служителями. І так сьогодні, друзі, я не хочу формат тільки Вінницю брати. Я сьогодні хочу наголосити на те, що ми живемо в такий останній час. І як важливо, чуєте, щоб ми знали Писання, щоб ми не піддалися цим спокусам і цим насмішкам. Я знаю, навіть одна сестра, знаєте, класично такого погляду, правильно одягалася, пішла в один заклад навчатися. І з неї почали насміхатися, що вона носить косинку. В тебе ж волосся для покривала. Я їй кажу, чуєш, тобі треба було підвести її до служителя, ту, яка з тебе насміхалася, і сказати, ти будеш тут проповідувати з кафедри, то пострижись на лисо. Якщо в мене волосся для покривала, то в тебе теж покривало, значить на лисо побрийся. Друзі, як сьогодні підмінюються поняття. Як сьогодні, знаєте, хочуть просто утримати, захопити і показати, дивіться, скільки в нас народу, а ви що? І дивіться, я хочу ще одне місце прочитати. Про золотих телят. Це вже було, пам'ятаєте? І написано в 32 розділі книзі «Вихід», ми зараз будемо, я скоротив. Книзі «Вихід» з першого віршу. Коли народ побачив, що Мойсей довго не виходить з гори, та зібрався до Арона і сказав йому: «Встань і зроби нам Бога, який ішов би перед нами, тому що з тим чоловіком, з Мойсеєм, який вивів нас із землі єгипетській, не знаємо, що сталося». І сказав їм Аарон: зніміть золоті сережки, що у вухах ваших дружин, ваших синів і ваших дочок, і принесіть до мене. І весь народ зняв золоті сережки з вух своїх і принесли до Арона. Він узяв їх з рук їхніх і зробив з них лите теля. І обробив його різцем. І сказали вони: ось Бог твій, Ізраїлю, що вивів тебе із землі єгипетської. Браття і сестри, до чого я це веду? Ми бачимо, що можна з цього зробити ідола. Чуєте, молодь? А Бог наш ревнитель. Я хочу, щоб ми молилися Богу, щоб ми його шукали.
Щоб ми прославили Його, чуєте, Він чекає нашого правильного положення. І мені сьогодні кажуть, що Бог не дивиться на це. А виявляється, друзі, це може стати нам ідолом. І тому, друзі, ті, хто до мене дзвонили, я дам вам відповідь сьогодні. Чому ми не носимо сережки? Це одна із, чуєте, я більше не буду, бо час. Але я хочу, знаєте, щоб ми помолилися Богу, щоб ми встояли перед тими, хто сьогодні насміхається з вас. А їх вже сьогодні, на жаль, немало. Хто сьогодні показує на твій одяг, хто сьогодні показує на ще якісь речі, називає тебе монашкою, чуєш, монахом. Я хочу за це, друзі, помолитися Богу, щоб Бог їм відкрив першу чергу. І щоб Бог нам дав, все подолавши, встояти. Давайте ми схилимо наші коліна, помолимося во ім'я Ісуса Христа. Амінь.